І тож ми приїхали до торгового центру. Будемо зараз скуплятися. Знаходимося по другому поверху молу. Тут різноманітні магазини, самі-самі різноманітні. Від дорогих часів та золота до магазину іграшок. А також є і перекус швидкий, звісно, і фреші теж продають тут. Магазини Hollister. Ось так годинники. Знову годинники самих різних фірм, взуття також саме різне. Магазин спортивного одягу та спортивного взуття. Ось так. Dillard's, в якому є абсолютно все. Парфуми, столові прибори. Парфумів дуже і дуже великий відділ. Парфуми красиво упаковані, креми по догляду за обличчям та тілом. Тут все для жіночого мейкапу. На місці можна все це нанести на обличчя, все спробувати на собі. Стоять стилісти, які все це роблять. Відділ шкір галантереї. Гарні такі жіночі сумки. Ось такий одяг. Все стильно, вишукано. Dillard's завжди тримав свою марку. Тут немає навали покупців. Багато дизайнерського одягу з різних куточків світу. Як відомих брендів, також дизайнерів. Це купальні костюми. Піднімаємося на третій поверх, ліфтом виходимо і зразу попадаємо у відділ, де все дуже і дуже красиве, все для дому. Посуд. Можна полежати на ньому, подрикати ніжками. Все це тут дозволяють. Красивий посуд, рамки.
Все-все, що тільки потрібно в господарстві. Техніка для кухні, посуд для кухні, тортовниці, сковорідки, пательня, каструлі. Все це тут присутнє. Багажні чемодани також. Мені, до речі, потрібен чемодан, то зараз якраз і подивимося на них. Ось красиві торбиночки. Стільці для відпочинку, а також ось такі корзини для літнього відпочинку. Скидки на полотенця махрові, пледи махрові 50%. Магазин дуже великий, по ньому можна ходити безкінечно. І дуже гарні господарчі речі. Дуже красивий відділ білизни. Великий відділ постільної білизни, можна нею милуватися дуже і дуже довго, особливо для жінок. Я думаю, що цей відділ сподобався б кожній. Ми спустились на перший поверх Ділардса. Тут знаходиться дитячий відділ. І на малюсеньких діточок, і на більшеньких. Тут є абсолютно всі товари. Карсіти, колясочки. Дитячий відділ переходить в чоловічий, де є для чоловіків абсолютно все. Від одежі до парфумів. Парфуми від відомих брендів. Аромат неймовірний у відділі. Проходимо далі, теж Ділардс, футболочки, тенісочки, взуття.
Шкіряне, красиве. Ось так виглядає Dillard's. Ціни тут високі, скажу відразу. Це моя онучка зробила фотозону собі. Вирішила, що тут красиво фотографуватися. Ну, воно дійсно непогано виглядає. Хол на першому поверсі. Все дуже стильно, красиво, вишукано. Так виглядає підлога з вазонами, салон краси. Тут крісла масажні, одяг. Тут можна відпочити в холі. Магазинчики невеличкі такі з одягом. Торговий центр дуже і дуже затишний. Можна ходити по ньому цілий день. І ти навіть робиш це, як відпочиваєш, без напрягу, скажімо так. Можна присісти, відпочити. Є туалетні кімнати, де можна припудрити носика. Ось такі годинник он такий цікавий стоїть. Люди спускаються по сходах. Є, звісно, і ліфти. Зараз заходимо до Victoria's Secret. Подивимося, які там ціни. В напівтемряві все так дуже стильно, вишукано. Ось такі вітрини цікаві. Парфуми Victoria's Secret. Жіноча білизна.
Косметика, парфуми також, жіноча білизна. $30 5 штучок. Дуже вишукано виглядають стійки з парфумами. Позаду екран рекламує продукцію Victoria's Secret. Зверху лежать зразки, а в оцих ящичках знаходяться різні розміри. Відкриваєш, знаходиш свій розмір. І ось так виглядає відділ Victoria's Secret. Вся білизна, як я сказала, знаходиться в рожевих шухлядках ось таких. Продавець теж з рожевою перукою, чи то своїм волоссям. Дуже красиво виглядає, до речі. Парфуми знаходяться в чорних шухлядках. Ось так виглядає. Жіноча білизна, така святкова, теж на чорних стоїть столах та лежить у чорних шухлядках. Парфуми теж в рожево-чорних кольорах. В кольорах Victoria's Secret. Тож ми у Victoria's Secret, дуже стильний магазин, дуже гарні товари, і жіночки будуть до вподоби. Моя онучка теж вирішила прийняти форму манекена Victoria's Secret. Тож покидаємо відділ вишуканої білизни Victoria's Secret та приємних продавців.